Ну що, давайте поговоримо про основні зауваження по законопроекту. Що ми в підсумку отримали?
Ну, що права людини у нас просто анульовані, помножені на нуль. Вся країна подивилась на в першу чергу, я вважаю, що це дуже важливо, що наш омбудсмен Лубінець, який вийшов і розкритикував законопроект, на наступний день його підтримав. Сказав, потім щось змінять. Ну, ну це не точно.
А як, о, до речі, пане Ростиславе, а як це от, так працює? Він же певна інституція в нашій країні, так, Лубінець? Він же ж не просто е, е, там журналіст, е, експерт там, чи щось таке, який з оціночним судженням.
Точно? Ні-ні-ні, я так поняв, що він їздить по світу, там зустрічається, поїхав там десь погуляв, чоловіків за кордон не випускають, Лубінець мовчить. Ну, щось він там сказав через два роки. Ну, вирішив поїхати там, відпочити.
Ну, воно, це, це має значення те, що от інститут омбудсмена заявляє, ну, що є там певні суперечності з Конституцією, так?
В Україні?
Так.
Ну, якщо відверто, мабуть, ні.
Це ж, це ж його завдання.
Тому що ми ж бачили, що сьогодні він заявляє, а завтра не заявляє. Може, по чотним да, по нечотним ні.
Ба більше, навіть голосували у першому читанні без пропозиції комітету відповідного.
Ну, можемо так. Ну, звичайно. Та навіщо? Без врегулювання питань, які зазначило там експертне управління Верховної Ради, без врегулювання питань, які дійсно порушують права людини, без врахування норм Конституції. Потім внесуть зміни. Хто буде вносити зміни? У нас пан, ви ж пам'ятаєте, от той екс-голова фонду держмайна Умєров, який не має, ну, змоги написати правильно слово «Україна», він другий раз робить помилку в слові «Україна». Він сказав одинадцятого числа, я ж пам'ятаю, я ж просто слідкую за цим, що в мене вже є, я готов вносити. І що, скільки він вносив цей законопроект з одинадцятого числа, там, скільки тижнів, два, три тижні він вносив. І що внесли, що змінили принципово? От можемо сказати. Принципово додали ще відповідальність. Питання до пана Умєрова і всіх тих, от як правильно зазначив Залужний, він сказав, ми воюємо. У нас є органи виконавчої влади, які нас повинні забезпечувати ресурсами, зброєю, людьми.
Угу.
Це відповідальність, зона відповідальності Міністерства оборони і Кабінету міністрів. Питання, що зробив Кабінет міністрів і пан міністр оборони для того, щоб забезпечити Збройні сили? Ми будемо лякати людей, ми будемо створювати, ну, ви повірте, от зараз вже два дзвінки було, от зранку вже було два дзвінки. Я можу повірити, от поспорити, що я зараз передзвоню, це буде питання мобілізації. Причому питання не в тому, як ухилитись від мобілізації, а питання тих осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації за існуючим законом і які не знають, як побудувати своє майбутнє. Дружини дуже часто мені дзвонять, особливо от це ж питання з інвалідами, це взагалі жахливе питання. Тому що і третя група інвалідності, не говорячи вже про другу і першу, дуже велика випадка, кількість випадків, де ці дружини потребують дійсно постійного догляду, постійної підтримки своїх чоловіків. Хто цим буде займатися? У нас зазвичай вийде якийсь там, ну, умовний, я так мовити, такий образний Гончаренко, який скаже, ми будемо, хоча вони не голосували, я просто говорю умовно, це не значить, що чи це партія регіонів, чи це Європейська солідарність, чи де він.
Угу.
Зараз Європейська солідарність, да?
Так.
Ну, правильно.
Все правильно хлопець робить. Тому насправді ситуація в чому? Не можна так підходити. І не можна говорити, як сказав пан омбудсмен наш, потім врегулюємо. Коли потім? Хто врегулює? Що саме ви намагаєтесь врегулювати? У вас є план врегулювання? Те саме і тут. Як ви намагаєтесь, як зазначили з цими інвалідами, це дуже чутливе питання. Як ви вимагаєте і намагаєтесь з цими інвалідами врегулювати? Ми будемо вирішувати, хто наскільки чого там не здатний робити. Хто це буде робити? У нас зараз хворих людей...
Там, правильно я розумію, ви говорите про те, що у першому а, законопроекті, який подавали, там всі групи інвалідності мали стати на військовий облік. У другому законопроекті, який подали, там е, друга і перша група мають пройти повторний огляд.
Ні-ні, питання не в цьому. Зараз питання не в, зараз питання не в мобілізації інвалідів. Не в мобілізації. Зараз питання в іншому. Тому що в існуючій редакції те, що зараз є, особи, які мають дружину, наприклад, інваліда третьої групи, вони мають право як на звільнення з військової служби, так і безпосередньо на відстрочку. Зараз вони цього мати не будуть. Особи, які мають інвалідів, там, дружину, чоловіка, батьків, причому тільки власних батьків, наприклад, другої групи, батьків дружини неважливо, то ж теща, знаєте, там, та, не жалко, тещу не жалко можна.
Угу.
Знаєте, от до чого це веде все. І насправді, а хто за цим всім буде керувати? Хто цим всім буде займатися? Держава?
А на кого лягає відповідальність за цей законопроект?
Омбудсмен.
На кого?
Да.
Ні на кого.
Хто відповідає?
Так ніхто.
Залужний, Умєров,
Чекайте, доповідав в
Ні, ні, ні.
президент України.
Органи, органи, органи виконавчої
парламенті, ми маємо стенограму, доповідав Умєров.
Хто поставив підпис під цим законопроектом?
влади. Ну, Умєров же. Ну, той, хто не знає, як пишеться слово Україна.
Умєров, доповідач по закону був Умєров, да. Але, до речі, писали, що Залужний і Зеленський, ну, обговорювалась така ідея, ну це так за чутками, злі язики, що вони разом мали представити в парламенті цей законопроект, ну, якби продемонструвати спільність позиції.
До речі,
Це допомогло б, в принципі, в його просуванні і в тому, щоб, ну, в принципі, суспільство сприйняло це.
ну його ж прийняли. Ну, прийняли в першому читанні. Питання в тому, що депутати, ці прізвища депутатів, вони назавжди війдуть в історію України. Завжди, от, повірте мені, мені дуже велика кількість з моменту, коли цей законопроект був внесений, відразу почали телефонувати саме з питанням, в першу чергу, що стосується питань інвалідів. Питань інвалідів. Ми не говоримо вже про питання навчання. Коли у нас вирішили, що аспіранти, які навчаються за державним замовленням, от бачите, за державним замовленням аспіранти, які...
В прямому ефірі дамо відповідь на запитання, пане Ростиславе.
Да, можемо дати, я ж говорю, тут, повірте мені, зараз буде питання мобілізації.
А пане Ростиславе, дозвольте, я от сфокусую і побуду адвокатом цього законопроекту, а ви якби в якості критика. Так? Отже, ми яку проблему мали з мобілізацією? Що на вулиці оці кадри, так, коли за людьми ганяються, ну, все це не дуже гарно виглядає, і нам подають, і нам, да, нам презентують це, що у нас буде електронний кабінет, відповідно, все буде в електронному форматі, і вже не буде потреби це бігати за чоловіками, відловлювати на вулицях.
Ну, ще більше буде ганятися.
І це в нас припиниться. Бо буде електронна повістка, електронний формат.
На що будемо сп... На що будемо спорити?
От чи так це буде працювати?
На що будемо спорити?
Хочу, щоб ви прокоментували, чи так це спрацює, чи ні.
Ні, ні, дивіться, та особа, яка не знає, як пишеться слово Україна, в цьому законопроекті зазначила, що не потрібно додаткових витрат державного бюджету.
Угу.
Не...
Розп... Ну, скажіть, за рахунок чого ми будемо створювати ці електронні кабінети? Не потрібно додаткових витрат державного бюджету. Он все свої зарплати заплатить е- цим айтішникам, щоб вони створили цю систему з електронним кабінетом. Не, не потрібно. Я ж говорю, я перший, хто подам заяву в НАБУ, ото саме незалежне, незалежне НАБУ, самим незалежним САПом. Коли тільки з'явиться електронний кабінет, я задам питання, за який рахунок? У вас в законопроекті написано, жодних витрат державного бюджету не потрібно. За який рахунок ви вирішили створити електронний кабінет?
Ну, вони це, можливо, теж врегулюють, як казав Лубінець, та це питання, цю колізію, ні? Не врегулюють вже, так?
Ні-ні-ні, він вже внесений. Треба було пояснювальну записку з'ясувати.
Пояснювалі, так?
У вас буде перерозподіл внутрішніх витрат. Яких? Ми будемо з виробництва зброї передавати на електронні кабінети? І знову ж таки, в електронному кабінеті є такі розуміння в цьому законопроекті, як уточнення даних. Питання, почекайте, які уточнення даних? Ви вже дали, ви прийняли законопроект, який фактично всі реєстри об'єднує в один, розміщує його за кордоном. От я ж писав про це. Наприклад, умовний Баришевський суд міста Нью-Йорка забороняє доступ до хмарних сервісів в Україні. Що ми будемо робити? Мені питання, от хтось, хто буде нести? Оця Устінова, яка народжувала свою дитину в Сполучених Штатах, чи пан Умєров, який вивіз свою сім'ю в Сполучені Штати? Хто буде нести відповідальність за збереження цих персональних даних, за електронні кабінети, за, за вчасну роботу? Ми побачили, що ми, українці, змогли завалити дію Євробаченням.
Угу.
До чого ми дійшли вже?